А зараз до найбільш гарячої теми. У області триває жнивна кампанія. На сьогоднішній день серед лідерів за низкою показників Коломийщина. На завершенні збір ріпака. Ця культура дає по сорок центнерів з гектара. На черзі пшениця. Про перебіг жнив докладніше репортаж наших кореспондентів.
Однією з кращих по збору ріпаку на Коломийщині є фірма «Лентком». У районі під цією культурою засіяно майже тисячу гектарів у Гвіздецькій зоні. Ще стільки ж, але вже під соняшником на Отинійщині. Мають аграрії і пшеницю, та вона посіяна в Снятинському районі. Директор агроформування Роман Костюк цьогорічними врожаями задоволений. Каже, що ріпак іде добрий, якісний. Його ж одразу і збувають. Однак ціни на сільськогосподарську культуру бажали бути кращими, зазначає аграрій.
Лентком в цьому році вирощує біля тисячі гектарів ріпаку маємо на Гвіздеччині і тисячу гектарів соняшнику в Отинійській зоні. І зараз ми знаходимося на полях, де вирощуємо ріпак, збираємо біля чотирьох тонн з гектара. І вже жнива, можна сказати, по уборці ріпаку на завершенні. По урожайності ріпака ми, скажімо, дуже задоволені, але зупинятись на досягнутому не можна, треба працювати над тим, щоб підвищувати урожайність. Ну, в цілому, скажімо, дуже хороше для цього року.
Закінчили із ріпаком і в господарстві «Нова ера дві тисячі». Її керівник Михайло Мусіловський на сьогоднішній день зазначив, що середня врожайність наближається до сорока центнерів з гектару. За доброї погоди в господарстві зберуть зернові за кілька тижнів. Тут працюють також комбайни закордонного виробництва, каже керівник агроформування.
В цьому році я задоволений <clears throat> ріпаком, тому що ріпак дав непоганий урожай. На сьогоднішній день ми повністю зібрали з тридцяти гектарів, намолот стоїть з одного гектара тридцять вісім центнерів. Я ріпаком в цьому році задоволений. Було б ще добре, якщо була б нормальна ціна. На сьогоднішній день до збирання ми вчора почали збирати озиму пшеницю. Озима пшениця посіяна на площі сто гектарів. Ну так вчора ми бачимо, що урожай не такий, як би ми хотіли, але збираємо тридцять шість центнерів з гектара.
Задоволений врожаєм і начальник управління агропромислового комплексу Коломийської районної державної адміністрації Петро Гайдейчук. Він розповідає, що зараз на полях району працюють понад сто шістдесят комбайнів. Проблем із технікою немає. Всі господарства забезпечені нафтопродуктами та запчастинами. А Коломийщина на сьогоднішній день серед лідерів області по збору зернових, каже головний аграрій району.
Так як того року почалося з озимого ячменю, зараз на даний момент йде до завершення збір озимого ячменю. Ну, десь лишилося біля десяти відсотків ще зібрати. Дякуючи, що є погода, працюють, працюють і до першої години, і до другої. Так само підтримують і техніку безпеки урожаю. Ви, як сьогодні ми виїздили, ви бачили, що біля кожного ділянки, яка проводиться збір урожаю, є Групи людей, які е, плуги для того, щоб в разі, якщо стається там небезпеки, е, то проводять е, від, від, відбиття, відбиття тої площі. Крім того, було проведено ряд на, е, нарад е, з інспекцією, сільськогосподарською інспекцією, запрошувались керівники агроформувань. Е, Ну, в даний момент можу сказати, що робота тепер самий такий розгар. Е, Ми вже маємо по району двадцять відсотків більше, і е, воно чим раз тим збільшується, е, бо є сприятливі умови. Ну, перепадають тимчасові дощі, ну, але воно за годину, за дві площа висушується і приступають е, до е, збору. На даний момент у нас зараз йде в середньому по району де сорок вісім центнерів з гектара. І ріпаки дають непогану врожайність, і озимий ячмінь, і зараз почали збирати пшеницю озиму. Ну, також, ну, все воно буде даватися в знаки, коли вже буде зерно на токах.
Агрофірми Коломийського району практично всі вже приступили до збору пшениці. Аграрії запевняють, що за доброї погоди зернові будуть зібрані вчасно. Головне, щоб їх прийняли за доступними цінами.